Ну що, нарешті місія МАГАТЕ на Запорізьку станцію відбулася. На початку вересня 14 експертів з ядерної безпеки прибули на станцію. Були вони там близько 2 годин, а потім основна частина делегації залишила об'єкт, окрім двох людей, які ще кілька днів будуть моніторити ситуацію. Фактично, це було безпрецедентна місія, оскільки зазвичай МАГАТЕ проводить перевірку об'єктів вже після того, як на них сталася аварія чи інша надзвичайна ситуація із явними наслідками. На цей раз перевірка проводилась для того, щоб запобігти можливості аварії. Які ж результати роботи місії? Практично поки що нічого особливого. МАГАТЕ фактично підтвердила те, що було зрозумілим і без експертизи. Просто зараз порушення всіх основних принципів безпеки ядерних об'єктів зафіксовано офіційно. Таких принципів 7. Простими словами, вони звучать так: фізична безпека об'єкта, технічна безпека, відсутність фізичного та психологічного тиску на персонал, стабільне зовнішнє електропостачання станції, безперебійне транспортування і технічне забезпечення, моніторинг радіаційного контролю і надійний зв'язок об'єкта з регулятором. Про порушення щодо цих усіх пунктів неодноразово заявляла українська сторона. Присутність своїх військових та військової техніки на станції підтверджували і самі росіяни. Про фізичне руйнування та розрив лінії електропостачання повідомлялося в офіційних зведеннях. Підтвердженням цього було повне відключення 6 енергоблоків, причому кілька разів. Але навіть усі ці порушення принципів безпеки у доповіді МАГАТЕ було викладено дуже акуратно. Так, було сказано, що причина у військових діях, але ні слова ані про вину в цьому Росії, ані про те, що станцію фактично перетворено у військову базу, ані про те, що обстріли ведуться російськими військами. Ймовірно, пояснення про те, що снаряди розвертаються під час падіння, і саме тому складається враження, що вони летять з боку базування російських військ, отримані головою МАГАТЕ Рафаелем Гроссі від росіян, які його супроводжували, були сприйняті за правду. До речі, хто ця людина, яка консультувала голову МАГАТЕ з військових питань, так до кінця і не зрозуміло. Російські ЗМІ називають його експертом. У відкритих джерелах він радник у структурі Росатому і навіть помічник президента Абхазії. Але, зрештою, це для експертів МАГАТЕ не головне. Вони професіонали не у військовій сфері, а у сфері ядерної безпеки.
І по цьому напрямку реальних загроз вони не побачили. Гроссі навіть заявив, що порівнювати загрозу на ЗАЕС та в Чорнобилі ніяк не можна. У разі якоїсь аварії на ЗАЕС наслідки можуть бути лише у певному регіоні, зазначив він. Щоправда, не уточнив, що саме мається на увазі під словом «регіон» – Запорізька область чи інша територія, більш ширша територія. Загальний і неконкретний характер висновків дозволив Росії трактувати їх на свій розсуд. Представник Москви на засіданні Радбезу ООН висловив радість з приводу того, що візит місії дозволив переконатися, що Росія завдяки Збройним силам зберігає безпечний режим роботи станції. При цьому він дорікнув, що МАГАТЕ не визнала джерелом загрози Україну. Таку цинічну заяву не наважились підтримати навіть явні прихильники Росії – Китай, Індія та деякі інші країни. Більшість висловилися загальними словами, в принципі, за припинення військових дій. Жорстко висловилися лише Сполучені Штати, Великобританія, Франція та Німеччина. Вони назвали речі своїми іменами. Тобто причиною загрози є військові дії Росії і захоплені станції військами Російської Федерації. Що ж буде далі? А далі місія продовжить роботу на станції у складі кількох осіб на постійній основі під наглядом російських військових та співробітників Росатому. Наскільки об'єктивну інформацію вони зможуть отримати і потім передати до МАГАТЕ, можна лише припускати. Основною метою у підсумку має стати створення зони ядерної безпеки. Але поки що не ясно, що мається на увазі під цим поняттям. Чи МАГАТЕ буде наполягати на виведенні усіх військ та встановленні контролю над станцією українською стороною чи ні. І не ясно, на яку територію поширюватиметься ця зона, поки Гроссі заявив, що лише на периметр станції. Але спочатку обговорювався варіант, що всі війська і техніка мають бути відведені на відстань 5 кілометрів від об'єкта. Україна ж буде прагнути повного повернення ЗАЕС під свій контроль та впровадження санкцій відносно Росатому за акти ядерного тероризму.